Я думаю, ні для кого не секрет, що ми живемо в останній час і що ми вже підійшли дуже плотно до фінішної прямої перед другим пришестям Ісуса Христа. І цьому признаки, знаєте, глобальні катаклізми, природні катастрофи, примноження війн і так далі. І як нам вижити в цей нелегкий час? Де нам взяти цю опору і мати гарантію спасіння? Знаєте, її дає лише Бог. І Ісус сказав, що багато званих, але мало обраних. І нам дуже важливо стати саме обраними, тому що Ісус сказав, що той, хто збереже Його Слово, того і Він збереже від всіх цих подій, які грядуть на цей всесвіт. І хто ж такі обрані? Це ті, хто виконують волю Божу, являються учнями Ісуса Христа, проповідують Слово Боже і рятують інших людей. Такі являються обраними.